На початку сьомого століття до нашої ери найбільшою та наймогутнішою державою Близького Сходу була Ассирія. Країна швидко розширювалась і процвітала за рахунок завойованих територій. Полонених асирійці перетворювали на рабів. Вони будували нові міста для асирійського царя, працювали на полях знаті, на пасовищах випасали угнану худобу. Прекрасні царські палаци були наповнені нечуваними на той час багатствами, награбованими в чужих землях. Велика частина награбованого діставалася сирійській знаті, полководцям і жерцям. Довгий час жителі підкорених країн терпіли панування жорстоких завойовників. Всі поневолені народи Передньої Азії жили мрією про загибель Ассирії та надією на падіння Ніневії, міста крові. Для боротьби зі спільним ворогом населення Вавилонії, Мідії та інших сусідніх земель, зокрема і скіфів, об'єдналося у військовий союз і виступило проти асирійців. Не відразу вдалося розгромити могутню армію асирійського царя. Союзники провели багато кровопролитних і безрезультатних битв. І тільки в шістсот дванадцятому році до нашої ери цар Набопаласар після дворічної облоги зумів взяти Ніневію. На території колишньої Ассирійської імперії він заснував нову державу. Її прийнято називати Нововавилонським або Халдейським царством, оскільки управляти ним стала династія халдеїв. Після цієї перемоги Вавилон досяг піку свого розвитку. Це відбулося при сині Набопаласара Навуходоносорі другому. За свідченнями археологів, місто зазнало колосальної перебудови. Перебудовувалося все – храми, вежі, палаци. Будівельники відновили стіни старої фортеці та побудували новий міцний мур. Місто постійно зростало, були прориті додаткові канали та побудований перший кам'яний міст через річку Євфрат. Можливо, тоді ж з'явилися знамениті висячі сади. Навуходоносор значно розширив межі царства за рахунок іудейських, фінікійських та сирійських територій. У будівництві нової держави взяло участь багато народів. Під час численних воєн і міграцій населення Вавилона стало дуже різноманітним за складом. В той час країну заполонили різні племена. Вони жили пліч-опліч зі старим місцевим населенням. Багато іноземців було серед царських найманців та заможних людей, що переїжджали в столицю з околиць країни. Крім того, Вавилон населяли іноземні купці, наймані робітники, раби.
В країні було особливо багато єгиптян. Всі вони жили мирно та разом облаштовували велике місто. Тут можна було почути гомін на багатьох мовах. Можливо, тоді й виник міф про Вавилонську вежу та Вавилонське стовпотворіння. У Вавилоні відродилося землеробство, ремесла й торгівля. Вся оброблювана земля була точно виміряна. Велика її частина належала храмам, членам царської родини та великим землевласникам. На полях вирощували ячмінь, але крім нього сіяли також пшеницю, горох і льон. Земля була дорогою, і дрібні власники використовували її в основному для садівництва. Так вони насаджували цілі фінікові гаї. Оскільки опадів було дуже мало, на полях застосовували штучне зрошення. Вавилоняни будували нові канали, а старі зберігали в зразковому порядку. Канали належали державі, храмам і знаті, але за особливу плату воду з них могли використовувати і інші фермери. Дрібні господарі самі обробляли свої поля разом з членами сім'ї, а іноді й за допомогою наймитів. Їх, як правило, наймали на час збору врожаю. Поряд із сільським господарством найважливіша роль в економіці Нововавилонського царства відводилась ремеслам. У вавилонських текстах згадуються ткачі, ковалі, ювеліри, будівничі, мідники, теслі, пекарі, пивовари та інші ремісники. Зазвичай професію батька успадковував син. Деякі люди віддавали своїх рабів для навчання ремеслам, оскільки навчений ремісник давав своєму господареві набагато більший дохід, ніж простий раб. Збереглися документи про навчання рабів обробці шкіри, шевству, ткацтву, фарбуванню та столярній справі, домобудівництву. Господар повинен був утримувати свого раба, годувати його та одягати. Раб платив господареві своєю наполегливою працею. Поступово в країні налагодилася торгівля. Вавилонія продовжувала відігравати центральну роль між фінікійсько-іудейським світом і країнами на південь і схід від Месопотамії. Особливо жвавою стала торгівля з Єгиптом, Еламом, Малою Азією. Знову купці вивозили товари по річках в Вавилон, а звідти їх уже транспортували в інші країни. З Єгипту в Вавилон доставляли спеціальні солі, які використовували для відбілювання вовни, лляної тканини, одягу з них, а також в медичних цілях. З південних регіонів привозили мед, пахощі, пурпур, шерсть, інструменти, олово.
Вавилон же масово експортував зерно та іншу сільськогосподарську продукцію. В цей час торгівлею могли займатися не тільки багаті купці. Стародавні тексти неодноразово згадували про міських вуличних торговців сіллю, привізним вином, пивом, кондитерськими виробами, стравами. Вони виставляли свій товар на ринкових полицях і часто самі несли його в будинки заможних людей. У містах покупки оплачувалися срібними злитками у вигляді циліндрів, прутів, кіл, зірок та інших форм. Щоб уберегти торговців і покупців від обману, срібні злитки маркували тавром з позначенням ваги та якості металу. В цей час в Малій Азії, крім Нововавилонського царства, існували також дві нові великі держави – Мідія й Лідійське царство. Лідійське царство знаходилось в західній частині Малої Азії. Оселившись на піщаних берегах річок, жителі цієї частини півострова знайшли золото. Саме вони, як вважають вчені, в сьомому столітті до нашої ери першими приступили до карбування монет зі сплаву золота й срібла, поступово поширивши їх на весь Близький Схід. Багатство лідійського царя Креза стало приказкою. На схід від Лідійської держави розкинулося велике царство Мідія. Його територія була обширною, але племена, що проживали на ній, не завжди підкорялись царю. Про те, як виглядали лідійські та мідійські міста та про заняття їх мешканців, можна дізнатися з древніх текстів. Багато чого розповіли також зображення та рельєфи, що прикрашають царські палаци. Між містами були прориті канали, що постачали водою великі будинки, зерносховища, фруктові сади, виноградники й палаци. Так, три великі держави росли та процвітали майже півтори сотні років, поки на території Мідії не зміцніло плем'я персів. Під керівництвом свого правителя і великого полководця на ім'я Кір, перси в середині шостого століття до нашої ери заснували нову державу, яка згодом підкорить і Вавилон, і Лідію з Мідією, а також і інші землі.